Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. І сьогодні на вас знову чекає цікавий творчий контент про створення мініатюрного м'якого кріселка для лялькового будиночка. Думаю, що з попередніх відео ви вже зрозуміли, що я вирішила зробити меблі для лялькового наповнення будиночка моєї донечки. В минулих відео ми вже зробили декілька предметів інтер'єру, а сьогодні ми з вами з підручних матеріалів зробимо ось таке цікаве м'яке плетене крісло. Для цього нам знадобиться ось така пластикова кришка, цупкий дріт, джгутова нитка та шматок тканини. Як бачите на відео, дроту нам потрібно три деталі, дві короткі, це будуть задні ніжки, і одна довга деталь зігнута вдвоє. І для початку нам потрібно за допомогою джгутової нитки обмотати ці деталі ниткою. Нитку на дроті я закріплюю за допомогою гарячого клею і просто обмотую ці деталі, час від часу фіксуючи знову клеєм. Нитку потрібно міцно затягувати, щоб потім при згинанні дроту не було видно, тому кожен раз намотавши, обов'язково міцненько підтягуємо її. Це зробити досить просто, потрібно просто докласти трішки акуратності та терпіння. Ну і в кінці, звичайно, не забуваємо зафіксувати нашу нитку на дроті за допомогою гарячого клею. Коли наші деталі вже готові, перейдемо до формування самої м'якої частини нашого крісла. Для цього я беру ту саму кришку, також беру, складаю трішки синтепону і вирізаю з тканини ось такий круг трошки більшого діаметру. І за допомогою того самого клею, просто, як ви бачите на відео, обклеюю цю заготовку цією тканиною. Для того, щоб закрити ось ці такі неакуратні стики нашої тканини, нижню частину я заклею крафтовим картоном, який у мене залишився, здається, від дитячих резинок. Але низ можна заклеїти навіть із звичайним картоном. Як бачите на відео, я вже вигнула нашу ось цю велику деталь, сформувавши ось таку спинку крісла. І тепер так само за допомогою термоклею формую е, низ нашого крісла і приклеюю ніжки. А зараз ми займемося самою цікавою частиною нашого крісла, а саме спинкою, і ми будемо її виготовляти, е, ну, можна сказати, в техніці плетіння. Для цього нам потрібно нарізати нитку достатньо такої довжини більшої. Вона десь приблизно два рази повторює висоту від верхньої частини нашого крісла до ніжок. І ось таким способом, як ви бачите на відео, просто зробивши петлю та затягнувши краї нитки у неї, зачіпляємо ось цю, ці частини ниток до нашого крісла.
Слідкуємо за тим, щоб відстань між ось цими зафіксованими нитками була однака. І ось так проходимося по контуру всієї спинки нашого крісла. У мене в деяких місцях ця нитка все ж не хотіла затягуватися, і тому за допомогою термоклею я додаю трішечки його і заклею ось ці деталі, щоб вони все ж таки виглядали мені акуратно. Ну а зараз спробуємо відтворити ось те саме плетіння. Починаємо ми від центру, розділюючи ось ці дві частини ниточок пополам. Беремо одну ниточку від центру і одну із іншої сусідньої нашої закріпленої заготовки. І простими такими вузликами зв'язуємо ці деталі. Тобто кожну наступну ви берете ниточку одну і одну берете із попередньої. І таким чином зв'язуєте ці дві ниточки разом. А ось бачите, крайню частину ниточки я обмотую навколо ось цієї уже нашої ніжки. І так само ми будемо робити в інший бік. Також від центру одну ниточку і одну ниточку наступну, і ось так зв'язуємо ці нитки, утворюючи такі вузлики. Крайню нитку так само закріплювати будемо до ніжки. А зараз будемо зв'язувати наступний наш ряд. Для цього так само від центру беремо по ниточці і зв'язуємо її із наступною закріпленою. І таким чином у нас утворюється така ніби сіточка із цих вузликів та ниточок. І проходимо з одного боку, потім з іншого. У мене вийшло три ряди ось таких зав'язаних вузликів. Тепер закріплюємо ось ці краєчки до основи нашого крісла, злегка натягуючи її. Також потрібно слідкувати за тим, щоб менш більше ці краєчки так само розміщувалися рівномірно, тобто щоб сітка розтягувалася рівномірно по нашому, по нашій основі крісла. Ну і як ви бачите, за допомогою звичного нам уже термоклею приклеюємо ось ці краєчки до основи крісла. Не знаю, як вам, а мені вже подобається, який результат у нас виходить. Особливо ось це поєднання бархатного сидіння із такою ажурною е, плетінкою нашої спинки створює дуже цікавий ефект. Ну і коли всі деталі зафіксовані, обрізаємо лишні краєчки нашої спинки і стараємося їх обрізати трішечки вище нашого сидіння. І за допомогою ось такої смужки із тканини заклеїмо ось самий оцей контур нашого сидіння, щоб якраз оцих зафіксованих країв не було видно. Тут особливо потрібно звернути увагу на те, щоб за кожним разом фіксувати руками, притискаючи ось ці саме ниточки, щоб клей добре е, тримався і не було ніяких просвітів у нашій е, заготовці.
І ось тут наше крісло вже майже готове, та мені захотілося об'єднати ось цю частину плетеної частини спинки і нашого сидіння із тканини. Це я роблю за допомогою ось такого канату того ж кольору, якого у нас сидіння крісла. А ще мені захотілося додати трішки масивності в ніжках, тому що мені вони повиглядали якісь непропорційні. Тому за допомогою картону я вирізаю такі невеличкі кружечки, приклею їх до ніжок і вже наповнюю форму за допомогою тієї самої нитки, що ми обмотували та робили плетіння. І таким чином згладжую її доверху. Тобто у нас вийшли такі більш конусоподібні ніжки. На мій погляд, вони сюди виглядають краще. Ну і зробивши ніжки, так само схотілося мені задекорувати і нижню частину нашого крісла. Звичайно, її не буде так видно, але коли, як бачите ось зараз на відео, воно ніби об'єднує саме сидіння і додає також якоїсь цікавості нашому кріслу. Ну і зараз можемо поглянути, що у нас вийшло. І якщо врахувати те, що ми нічого не потратили на ось це чудове крісло, а зробили його із підручних матеріалів, які у нас були вдома, то, на мою думку, результат просто чудовий. А як вам? Поділіться своїми враженнями в коментарях. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Вас чекає ще багато цікавого. Миру нам всім! Все буде Україна!